Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні ми оглянемо Євробачення 2025 року, розглянемо, як виступила взагалі Україна, що сподобалось, що не сподобалось. Ну і, звичайно, розпочнемо з передумов, до яких підходила Україна на Євробачення. Почнемо з того, що, як і дуже часто, коли від України бере хтось, хто не загально відомий в розрізі українського суспільства, починається нестись наратив про те, що ми не пройдемо фінал, це перший раз, коли Україна не буде в фіналі, все пропало, горить хата, все, можемо більше не їздити на Євробачення. Але не сталося, як багатьма очікувалося, і дійсно було доволі нервово в першому півфіналі, коли оголошували Україну, що вона пройде фінал, але ми до цього трошечки пізніше перейдемо. Тож почнемо з того, що дійсно був величезний тиск на гурт «Ziferblat». Але це було не все, що ми мали перед самим нацвідбором Євробачення. Перше, з чим зіткнувся колектив, це з критикою людей, які були в їх команді, а саме з стилістом Шуригін Грікалов та режисер Дуцик. З цими спеціалістами команда гурту «Ziferblat» не дуже добре вчинила і розійшлася на негативній ноті. І було обіцяно, що вони будуть також присутні і братимуть участь на великому Євробаченні. Як ми бачимо, такого не сталося. І обидва, і режисер, і стиліст публічно висловлювались, що команда гурту «Ziferblat», Гейша Ніндзя Самурай, лейбл їх чи видавництво, як хочете можете називати, вони також опікуються, до речі, Машею Кондратенко, вчинили негарно. Що мені не сподобалось в цій всій ситуації? Що перед самим Євробаченням гурт і так має тиск, і він ще відволікався на те, що відбувалося за куліссям. І, можливо, можна було б це проговорити вже після самого Євробачення, в понеділок, після самого конкурсу, чи у вівторок, чи за тиждень, і прокомунікувати це все. Напевно, в розрізі тиску на колектив це була не найкраща ідея висловлюватися до, але склалося як склалося, вчинив лейбл, як на мене, негарно. А друге, що мені не сподобалось в цій всій ситуації, що лейбл взагалі ніяк не прокомунікував. І навіть зараз ми не можемо перейти до півфіналу, тому що останньою новиною, яка тримала в напрузі українське суспільство, це образи гурту «Ziferblat». Суспільство поділилося, комусь вони подобались, комусь ні.
І це підсвітило багато різних суперечностей в нашому суспільстві. Євробачення часто стає з соціологічної сторони маркером і демонстрацією, як в тому чи іншому питанні суспільство реагує. І також треба зазначити, що цими костюмами займався відомий український дизайнер Іван Фролов, костюми якого вдягали неодноразово світові зірки. Напишіть свою думку, як вам костюми, можливо, вона у вас під час самого конкурсу змінилася. Буде цікаво також почитати. І от нарешті ми переходимо до першого півфіналу. Почнемо, напевно, з країн, які мене особисто здивували. І напередодні Євробачення у нас виходило два прекрасних випуски з Джері Хейл і з Альоною Альоною, де ми оглядали півфінали Євробачення, а саме пісні, тому що ми ще не бачили виступів. Хто не бачив ці випуски, переходьте за посиланнячком в описі, ми залишимо лінки, чи одразу після цього випуску ви можете в вспливашках ось цих побачити випуски і перейти на них. Можливо, комусь це буде також цікаво. І саме під цими випусками ви часто писали, що багатьом із аудиторії Безодні Music подобається пісня Албанії. І чесно, коли ми слухали з Альоною Альоною, я якось не сильно звернув на них увагу, і вони, коли ми дивилися кліп, ну, не зачепили мене. Але під час першого півфіналу мені Албанія дуже сподобалася, і опісля, вже перед самим фіналом, я часто наспівував цю пісню в голові, так що це гарний приклад, як під час самого Євробачення можна зачепити слухача. І, як на мене, Албанія на самому півфіналі і конкурсі зробила крок вперед, зважаючи на те, що було до самого конкурсу.
Zemrën time, zemrën teme, ky minut do të vazhdo.
Також в першому півфіналі, звичайно, можна виділити Словаччину, тому що була доволі така рівна і, знаєте, така гостросоціальна, але не чіпляюча пісня. Але ось цей хід в кінці з виходом дружини виконавця, ну, як на мене, перевернув це все враження. Так, ця країна не пройшла фінал, але, як на мене, виглядала достойно. І це також був приклад того, як номер і якийсь один хід може зробити більш цікавою пісню і пройняти тебе через екрани. Далі поговоримо про трьох виконавців, які здивували з неприємної сторони. А саме це Бельгія з дуже нестабільним вокалом і який погано считався в самому ефірі. Про це насправді Альона Альона у нас в випуску також говорила, що подібний вокал дуже важко визвучити. Також розчарувала пісня «Тута Італія», якось в записі вона більш виглядає стадіонною, цікавою. На самому ж конкурсі було доволі мляво.
E canti, ti sento tra le grida, Le luci ci passano le dita.
Ну, а третій – це Естонія, любитель Росії і російського світу, Томі Кеш, який, ну, насправді був занадто самовпевнений і, вийшовши в півфіналі, ну, так, гарненько він обісрався.
Mio amore, espresso macchiato, macchiato, macchiato.
І з візуальної сторони, де у нього в кліпах дуже часто є яскраві образи і чим він чіпляє, ну, на самому Євробаченні він нам не продемонстрував майстер-клас не у виконанні, не у самій постановці. Було все доволі посередньо на фоні самого конкурсу. Із непоганих номерів у першому півфіналі також можна виділити Нідерланди і Норвегію. Ну і, звичайно, давайте поговоримо про Україну. Так, було декілька різних заминок, як нам повідомляв гурт на самому виступі, але виглядало все напрочуд непогано. Багато хто в соцмережах писав, що вони приємно здивовані і почали ще більше підтримувати Україну на Євробаченні. І для багатьох стало зрозуміло, чому такі костюми саме обрав Фролов. І так, були деякі запитання по вокалу, але загалом, якщо чесно, дивлячись весь цей півфінал і дивлячись взагалі, що це не саме яскраве Євробачення, яке ми могли отримати, у мене було стійке відчуття, що Україна точно пройде в фінал. І так, в кінці з нами ось погралися в цю гру нововведення, яке відбувалося в півфіналі, і думаю, що багато хто захотів випити пару капель валер'яночки
Україна! Що ви робите?
після цього всього, але я розумію, що багатьом не сподобалась ця система з оголошенням, тому що, ну, ми ж переймаємо на себе, і нам було неприємно очікувати, що останньою оголосили Україну, і ми були всі на нерві. Але ж це дійсно викликало емоцію. І, напевно, організатори, опираючись на те, що наскільки це було драматично, залишать цю систему і в майбутні роки. Подивимося, як це складеться. Станом на запис відео інформації про цю всю штуку немає, але дивлячись, як емоційно реагували соцмережі, був би я організатором, я б залишив би 100% цю систему. Із неочікуваного, із того, що було в півфіналі, букмекери прогадали, ну, на 100% з Португалією. У нас з Альоною Альоною вони проходили, але ось тут, ну, букмекери поставили їх аж на 15 місце. І загалом букмекери в першому півфіналі вгадали 8 із 10. Ну, так само, як і ми з Альоною Альоною у нашому випуску. І як ви бачите на екрані, ми були на першому місці в нашому півфіналі, і це вчергово демонструє, що це була просто маніпуляція, щоб зробити рейтинги цьому ефіру. Тож переходимо до другого півфіналу. Тут було також доволі цікаво і було декілька сенсацій. Напевно, найяскравішим і мемним Виступом був виступ Франції. Я у себе жартував про гречку, хтось про пшоно, про щедрування, ну, коротше, про все. Але вийшло доволі резонансно і насправді по задуму це був цікавий номер, просто, ну, якось вони ударили в штангу з самим реквізитом, що це мало сипатись. Ось і все.
Maman, maman.
Також доволі вишукано і цікаво виглядали на великій сцені Євробачення Литва і Латвія. Вони були в розрізі свого жанру дуже органічними, і мені це доволі сподобалось.
Never, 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 never manis izpostīja.
Також яскраво виділялись, хоча був номер чорно-білий, Австрія, поціновувач російської опери. І настільки він відчувався фаворитом, що, ну, у мене взагалі не було запитань, що Австрія пройде, не пройде. Це було 100% видно, що ця країна буде точно в фіналі. А от за Ізраїль, який мені дуже сподобався напередодні Євробачення, де ми з Джері Хейл просто визнали, що це одна з найкрасивіших пісень, яка була в другому півфіналі. Ну, чесно, мене номер не вразив і хотілося б чогось більш монументального, тим паче історія пісні Ізраїлю доволі така цікава, викликаючи емоції. Заспівано було все в півфіналі доволі гарно, але хотілося якийсь більш такий драматичніший номер, а не просто сходи. Ну
On se souhaite sous un ciel d'art, un rayon de ma journée, la seule chanson.
і, звичайно, давайте поговоримо про такий шок-контент. Дві країни, які не пройшли, які гарантували багато хто прохід. Це Австралія і Milkshake Man. І він, на жаль, не пройшов фінал, хоча дуже яскравий, але, напевно, люди, як і багато хто, считали ось цей образ Бенсона, і, ну, просто подивіться, ну це ж копія, один в один. Ну, а друга країна – це Чехія, і пісня у них була доволі хітова, номер в стилістиці Наді Дорофєєвої, але, ну, дійсно, якось було в контексті країн, які попроходили, ну, Чехія не була найгіршою в цьому півфіналі. Напишіть свої враження, хто із ваших улюбленців не пройшов фінал, буде також цікаво почитати. Ну і, звичайно, треба виділити Люксембург і Мальту, які були доволі яскравими, системними, і це виглядало, що ці номери могли спокійно демонструватися на умовній премії MTV Music Awards. І не скажу, що вони мене прям вразили, але на фоні блідих Деяких виступів на кшталт Греції, яка просто косплеїла виступ наших дівчат Альони Альони і Джері Хейл минулого року. І Мальта, і Люксембург виглядали просто своєю системністю і масштабом набагато виграшніше на противагу умовній Сербії чи тій самій Греції.
Why should we let other people decide what we could be having?
Також треба відзначити, що в інтервал-актах у нас були представлені ексклюзивні номери. В першому півфіналі у нас був номер, присвячений Селін Діон, де брала участь наша Джері Хейл, і Яни голос був яскраво чутний посеред чотирьох учасників, що не може не радувати. Ну, а в другому півфіналі співалися пісні, які не були проспівані під час Євробачення, яке не пройшло через те, що, ну, на жаль, був ковід, і в 2020 році ми не отримали Євробачення. І, звичайно, трошечки хотілося б там побачити Go_A і їх Соловей.
Que voulez-vous d'autre vie, laissez-moi vivre.
Перед вами на екрані голосування другого півфіналу, і ми бачимо, хто є лідерами і хто мав пройти у букмекерів, і, як завжди, не все сталося, як гадалося. Друзі, інформація для тих, хто любить нацвідбори Євробачення. Зовсім скоро відбудеться перший сольний концерт в Києві від гурту Future Culture, які брали участь у цьогорічному нацвідборі. 1 червня ви можете прийти в Caribbean Club в Києві та послухати класних п'ятеро музикантів, де вони зільються в один живий організм. Тож переходьте за посиланнячком в описі, я особисто також думаю завітати на цей концерт. І далі перейдемо до фіналу. Одразу хочу сказати про найкращий, напевно, номер, який мені найбільше сподобався в фінальному шоу. Це виступ швейцарських представників за декілька років, тобто зірки. Мені дуже сподобався взагалі останній виконавець, це учасник від Швейцарії в 2021 році, і виглядало це, ну, як на мене, набагато краще, ніж більшість топ-десятки в кінцевому результаті фіналу Євробачення 2025 року. І це вчерговий показник сили конкурсу в цьому році. І, як на мене, ну, це Євробачення було доволі прохідне. Перейдемо до результатів, до першої трійці. Ви бачите на екрані, які місця хто посів. Наперед Україна посіла 9-те місце, розділивши його за голосами з Албанією, але за системою Євробачення, через те, що Албанія отримала більше 12-ок, вони Є на восьмому місці, але, як на мене, дев'яте місце – це прекрасний результат. До України і її результату ми ще трошечки пізніше повернемося. Пройдемося по першій трійці, а саме по Австрії, Ізраїлю та Естонії. На першому місці у нас Австрія, і давайте розберемося так в двох словах, чому ж перемогла саме ця пісня. Як ми бачимо, тренд Євробачення продовжується з оперою, і те, що одна і та сама сонграйтерка писала пісню і Немо, і JJ, також демонструє, що людям це подобається і можна трошечки спрогнозувати результат. У себе в телеграм-каналі я про це писав, що мої передчуття ведуть саме Австрію на перше місце, і так і сталося, тому що саме журі, професійне музичне журі, оцінило їх дуже високо, і журі і зробило їх переможцями по факту. Тому що ось дивіться на табличку, як хто голосував, як журі, як люди, і демонструє, що саме журі є вагомим елементом в кінцевому результаті. Тож давайте ще трошечки розберемося, що могло зачепити пересічного глядача і слухача в Австрії. Перше – це номер. Він був чорно-білий. І це дуже класна штука, коли ти згадуєш, хто був серед ось цієї величезної когорти представників різних країн, тобі одразу запам'ятовується, о, класна була лірична пісня, але ж треба за щось зачепитися в номері. А тут номер чорно-білий, і він відрізняється від усіх. І ще є прекрасний образ кораблика з паперу, який також легко запам'ятовується. І думаю, це також класно зіграло для самої Австрії. І ось цей хід музичний в оперу був направлений на журі, а на глядача було запам'ятовування саме в номері. І ось ця синергія двох частин подарувала нам переможця. Далі поговоримо про друге місце – Ізраїль, на яке їх вивели саме глядачі, а від журі вони взагалі отримали всього лише 60 балів, так само, як і Україна. Тут треба сказати, що саме в цьому випадку дуже класно зіграла пісня. Ми про це також говорили на одному із наших оглядів. Ізраїль зробили вишукану класну пісню, все по канонам, і зроблено це було мега якісно, що їм, і дало друге місце. І ця пісня серед ліричних балад яскраво відрізнялася просто сама по собою якістю створеного матеріалу.
New day will rise.
Everyone cries.
Про третє місце до Естонії ми трошечки пізніше повернемось. Зараз хочеться в розрізі перших двох сходинок поговорити про лідера букмекерів, а саме Швецію, які прогнозували перемогу з відсотком 40. І тут не склалося, я думаю, тільки з однієї сторони. Вони недооцінили свої шанси у членів журі. А друге, серед всієї сітки, яка була у нас на самому конкурсі, Швеція просто загубилася. Її було важко знайти, тому що вони виступали під самий кінець і вже були всі настільки втомлені. Я читав в соцмережах, як реагували різні музиканти, блогери і всі інші, і всі писали, що вже після 20-го виступу, ну давайте вже закінчувати, бо хотілося спати. І це все було просто, ну, заважко дивитися, тому що не було, ну, такої величезної кількості яскравих виконавців. І під кінець, коли вже виходила Швеція, ну, це, знаєте, їм пішло далеко не в плюс, на мою суб'єктивну думку. Я думаю, що саме це зіграло в ту сторону, що вони не отримали найбільше балів від глядачів. Нагадаю, що найбільше балів від глядачів отримав Ізраїль, Естонія і тільки третя вже була Швеція. Ну і трошечки про розчарування після всіх опублікованих нам голосів від журі і глядачів. Мене здивувало, що Мальта настільки мало отримала голосів, тому що до самого конкурсу було відчуття, що вона буде, ну, точно в топ-10. Не сталося. Неочікувано було дуже сильно, що Швейцарія отримала 0 голосів від глядачів. Це також якась така історія, яку, ну, було важко передбачити. І я думав, що ми точно будемо вже тоді на 10-му місці, але ні. І третє, що здивувало, звичайно, те, що Британія, яка отримала чимало голосів від журі, знову отримала 0 голосів від глядачів. І це якась вже тенденція, знаєте, від якої не смішно, далеко не смішно. І далі поговоримо про журі, як воно голосувало. І ось там ми затронемо третє місце Естонію, тому що в нас вже понеслися скандали з цього приводу, а саме з Меловіном і Естонією, де він у своєму підсумковому листі, який, я нагадаю, не можна публікувати. Я коли був членом журі, нам раз 15 сказали, ніхто не фотографує свої результати, ніхто не фотографує свій листок, ніхто нічого не демонструє. Про це стільки раз нагадують. З моєї сторони, я це бачу як неповага до організаторів, як суспільного, тому що, ну, треба ж якось брати до уваги, якщо це все на офіційному сайті Євробачення скривається під Журі 1, журі 2, журі 3, а не пишеться Меловін, журі 3. Ну, типу, як на мене, треба поважати взагалі там, де ти береш участь. Це як мінімум. Дивлячись на те, що Естонія у Меловіна на другому місці, і він опирався на те, що ця пісня заїдає, і йому сподобався номер, і це те, що виділялося на фоні всього Євробачення. Але якщо вже брати логіку і послідовність, то тоді Швеція точно не 16-та. Якщо опиратися на логіку пана Меловіна. Просто не зрозуміло, на що тоді він опирався. Тому що, як на мене, будь-який член журі, неважливо, ти це премія Юна, премія Мегого, член журі Євробачення, чи ти взагалі щось оцінюєш, ти маєш бути послідовним. Приклад можу навести футбол, і коли у судді непослідовні дії, його просто не ставлять на інші матчі. Він має бути в кожному матчі, якщо він професіонал, послідовним. А у нас тут виходить послідовності, ну, зовсім немає. І загалом голосування українського журі, ну, продемонструвало, що це якось з моєї точки зору, як людини, яка в це Євробачення точно була по максимуму занурена, ну, точно нелогічно. Вибачте, Британія на друге місце? Ну, це дуже дивно. Дуже дивні результати, ось ви бачите їх на екрані, і я багато з чим не погоджуюсь. Давайте вже, якщо ми забираємо передумови російського світу і дивимось, порівнюємо Естонію і Австрію, то з музичної точки зору Австрія гірше Естонії? Ну, можу поспорити з кожним членом журі від України про те, що, ну, це неправда. І, типу, якщо хтось вже опирається виключно на музичну складову, то якось виникає все більше і більше запитань до компетенцій того чи іншого члена журі. Перейдемо до результатів голосування глядачів. І на першому місці у нас Литва, Норвегія на другому місці від українських глядачів, Латвія на третьому місці, далі Італія, Австрія, Німеччина, Швеція, Польща, Естонія та Ізраїль. Давайте перейдемо до України на самому конкурсі. Мені виступ в фіналі дуже сподобався, все було витончено, вишукано. І мені сподобалось, як заспівав Даня. Да, був надрив, можливо, хтось може причепитися до цього, але в цьому була енергія. Не завжди треба співати все по нотам, якщо це, ну, викликає емоцію класну, у мене запитань тоді немає. Мені дуже дивно, що ми отримали всього лише 60 балів від членів журі і, як на мене, занизили нам бали, але в кінцевому результаті 9 місце – це демонстрація того, що Україна, ну, навіть з нетривіальною музикою для цього конкурсу може боротися за високі місця. І це прекрасно.
Подивимося, що буде в наступних роках, хто буде брати участь у нацвідборах. Поки що я для себе бачу головною претенденткою, кого я хотів би найближчі роки бачити від України на Євробаченні, це Марина Круть. Кого бачите ви, пишіть, будь ласка, в описі, але, як на мене, саме ця дівчина вже дійшла до того етапу своєї кар'єри, де вона точно може прекрасно презентувати нашу країну на цьому конкурсі. Можливо, Марина мене почує, і в наступному році ми її побачимо на нацвідборі. Та й взагалі б я її відправляв без конкурсу. Ну, не знаю, це моя суб'єктивна думка. Також можете написати, кого ви бачите в наступному році на Євробаченні. І загалом поділіться своїми враженнями від цього конкурсу, від оцінок глядачів від України, журі, як ви оцінюєте номери, хто вам сподобався, хто не сподобався. Ось, наприклад, я для себе перевикупив Албанію за весь цей конкурс, і мені дуже сподобався номер, і якось я зачепився за цю пісню, і навіть хочеться вже її додати в плейлист. Пишіть свої враження, буде цікаво це все почитати. Ну і, звичайно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. За посиланнячком в описі я закріплю актуальний збір. Тож переходьте і донатьте. Тож всім дякую за увагу, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте лайкати і до зустрічі!